Ось у цьому будинку на площі Ринок рівно 71 рік тому Організація українських націоналістів на чолі із Степаном Бандерою проголосили акт відновлення української держави. Ці події вирішили відтворити. На головній площі міста товариство пошуку жертв війни «Пам'ять» відтворило ніч із 29 на 30 червня 41-го року, коли Червона армія відступала з міста, розстрілюючи останніх в'язнів українців. Зі Львова їх женуть німецькі війська. Організація українських націоналістів вирішує скористатися моментом і у будинку просвіти проголошує акт відновлення української держави. На балконі Ярослав Стецько та Йосиф Сліпий із благословенням від митрополита Андрея Шептицького.
Взиваю весь український нарід не скласти зброї так довго, доки на всіх українських землях не буде створена українська суверенна держава.
На реконструкцію прийшов упівець пан Максим. Добре пам'ятає той день, коли проголосили відновлення держави.
Коли я зі школи прийшов в село, я не був в школі, якраз війна, почалася війна. І в селі мій брат і другий з карабінами ходять, пов'язка синьо-жовта, повно німців, вони вже ходять. Відразу організовувалася армія. А коли потім запретили, всю зброю треба було здати.
Після такого радикального вчинку українців реакція німецьких військ не забарилася. Уже за тиждень заарештували Ярослава Стецька, Степана Бандеру та інших членів уряду.
Був даний такий таємний циркуляр німецької влади про те, що українських націоналістів, зокрема ОУН-бандерівців, арештовувати, звинувачувати в кримінальних злочинах і розстрілювати без суду і слідства. Так що всілякі оці інсинуації, те, що ОУН – це там прислужники німецьких фашистів і далі, то все абсолютна брехня. Про це поширювали, як кажуть, брехливі відомості там радянські органи, радянська пропаганда.
Відтворити події 41-го зголосилися і львів'яни. Пані Ольга для своєї ролі одягла тогочасний одяг і капелюшок.
О, той капелюшок то є антиквар.
Наймолодший реконструктор Ростик каже, для вистави навчився стріляти.
Треба вміти стріляти зброї, розрізняти патрони, які треба пхати в карабіни, в маузер.
А хто тебе вчив стріляти?
Тато.
Спеціально для реконструкції пригнали раритетну військову техніку часів Другої світової війни. Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський, наш репортер для програми «Культура».